Кожен народ має народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і цінує народ. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Рослинні народні символи українці вважали святинями свого народу. До рослинних народних символів України відносяться калина, чорнобривці, барвінок, тополя, верба. Вони здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Малята, сьогодні до нас у гості завітала гарна україночка, дівчинка Софійка. Вона вам розповість про вербу, рослинний символ України. В українців любов до верби народилася ще з давніх давен. Ще в сиву давнину люди шанували вербу. Її оспівували в піснях і легендах. Її образ один із найулюбленіших в народі. Любов до верби народилася, безумовно, від того, що вона гарна і дуже корисна для людини. Важко уявити нашу землю без верби. Це дерево любить вологі місця, росте біля річки або ставу. В народі кажуть, де верба, там і вода. Де мало води, там верба не росте. Люди вже давно помітили, що це дерево росте біля чистої води. За допомогою вербового прутика почали шукати джерела. Під вербою і криниці, як правило, копали. Де вербиця, там здорова водиця. А здорова вона тому, що в деревині верби є знезаражуючі речовини. Влітку під вербою прохолодніше, ніж під будь-яким іншим деревом. Це пояснюється тим, що верба містить багато води. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Вербові гілочки з давніх давен вважали цілющими.
Ними легенько били у всіх, щоб здорові були. Вербові гілочки називають лозою. З гілочок лози плетуть кошики, меблі та різноманітні сувеніри. В українців любов до верби, мабуть, ще від того, що вона не тільки гарна, а й дуже лікувальна. В народі вербу вважають цілющою рослиною. В неї корисне все – і листя, і молоді гілочки, і кора. Іде весна до мого краю, і грає сонце веселіше, верба найперша зацвітає, і на землі стає світліше. Зараз рання весна, і тому дерева ще не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Але є таке деревце, що вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Це верба. Погляньте на вербові гілочки, який гарний вербовий цвіт. Люди називають його котики. Малята, як ви гадаєте, чому квітки верби називають котиками? А це тому, що вони на дотик м'які, пухнасті, ніби справжні котики. Діти, а зараз Софійка пропонує вам спробувати зліпити вербові котики. Ось такі вербові котики ми з вами сьогодні будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін коричневого, білого та зеленого кольорів, стека, аркуш картону та серветка. Беремо пластилін коричневого кольору і скочуємо жгутики. Це гілочки. Прикріплюємо гілочки, притискаємо, щоб добре тримались. Беремо білий пластилін, скочуємо маленькі кульки. Це будуть бруньки, котики. Прикріплюємо котиків до гілочки. За допомогою стеки розпушуємо наших вербових котиків. Ще не вистачає листочків. Беремо зелений пластилін, скочуємо маленькі кульки. З кульок формуємо листочки, притискаємо і загострюємо з одного боку. Прикріплюємо листочки до гілочки. Ось такі вербові котики вийшли у мене.
Гадаю, що і у вас, малята, все гарно вийшло. Ви молодці. Малята, сьогодні ми з вами розмовляли про вербу, ніжне дерево, миле і дороге серцю українця, символ рідної домівки, близьких людей, та зліпили її квітки, вербові котики. Ви молодці! До побачення!